Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні понеділок і я хочу розпочати новий-новий тиждень, новий в'язальний тиждень з купою, купою таких позитивних емоцій. Надіюся, що у вас все добре і у вас також гарний настрій, як і в мене сьогодні. Не знаю, <laughs> дівчата, напевно, я просто виспалась. І е, прекрасно себе почуваю в плані здоров'я. Дякую за побажання <laughs> швидкого одужання. Дуже дякую, ваші слова, напевно, допомогли мені швидше одужати. І також я хочу вам подякувати за шалену підтримку під моїм відео з натхненням. Це щось неймовірне. Ви просто мене надихаєте. І е, я, коли шукаю якісь ідейки для себе, обов'язково знову буду ділитися з вами, бо це дійсно чудові емоції, і вас, бачу, також надихає, як і мене. Дякую. Ну, а що ж я хочу вам в кадрі показати? В кадрі ви тут бачите трішечки хаос. Хочу показати перше Baby, YarnArt Baby Cotton. Я думаю, всі знають цю ниточку. В попередньому відео я про неї розповідала. Це напівбавовна, і з неї я буду в'язати ось такий ажурний топ. Футболка топ. Тому буду розпочинати з цієї роботи. Буду на цьому тижні, це в мене буде початок цієї роботи. Також я хочу, це буде гачком роботи. Також я хочу попрацювати з спицями, буду в'язати зразочок з ось такої, це сто відсотків бавовна, п'ятдесят грама вісімдесят п'ять метрів, YarnArt Creative. Колір цей двісті двадцять, це такий білий, ну, білий колір. Ниточка товстіша, ніж YarnArt Baby Cotton. І це сто відсотків бавовна, з цієї буде топ. Буду в'язати зразочок, звичайно, буду ділитися з вами інформацією. Також я хочу вам показати, що я підняла свій такий старенький-старенький довгов'язик. Мотка в мене немає, але це ниточка, ох, яка це ниточка, дівчата, я не скажу. Чесно, не скажу, бо я не пам'ятаю. І я з цієї ниточки, це з шкарпеткова, напевно, опал, якщо я не помиляюся. Не знаю, тут ще треба розмотати, бо вона так замоталася страшенно. Так, що я хочу сказати? З неї, з цієї ниточки, я знайду етикеточки, вас наступний, вам в наступних підключеннях обов'язково покажу. Я розпочала в'язати балеточки такі, але вони будуть трішечки височенькі. Обв'язку я зроблю більш ширшу.
Я вже відв'язала, як бачите, п'ятку, вже клин підйому відв'язала і в'яжу по прямій стопу. Тут таке монотонне в'язання, скажімо так, лише перебирати петельки, спиці номером два. Кольори, як бачите, я не підбирала, вони абсолютно різні. Минулого року, <laughs> десь майже в цей час, мені здається, в червні місяці, я такі ж балеточки собі в'язала, дуже зручні і часто їх носила. Тому цього року вирішила ще зв'язати і вирішила відв'язати ниточку. Нема в мене? Ні, немає. Немає в мене етикеточки. Ну, я її знайду, бо вона в мене десь є, це точно. І що хочу, дівчатка, сказати, що ось такий візеруночок на п'ятці, в мене є на нього майстер-клас, якщо комусь потрібно, я залишу посиланнячко. Дуже цікаво і гарно виходить. І ще я ось, коли минулий раз, ну це я в суботу брала на вулицю з малечою, ось буквально пару рядочків пров'язала. Переставлю вам маркерочок, щоб ми з вами бачили прогрес, а особливо я бачила прогрес, тому що <laughs> ниточка тоненька, спиці маленькі, і це дуже-дуже таке монотонне в'язання. Але мені потрібно щось таке, тому що якщо на вулиці з малечою, інколи я можу трішечки пов'язати, особливо як дитина чимось грається. Звичайно, коли дві, і ще тут відмотаний фрагментик нитки, тут треба розмотати, в принципі, є з чим погратися. Ну, я цим займуся, щоб вже, як то кажуть, в'язати спокійно. В проектній сумочці від Ліночки. Боже, не перестаю Ліні дякувати, тому що вона мене зараз, чесно, дуже і дуже спасає, особливо на вулиці. Я ось так задіваю, ниточка з середини легенько витягується, все супер на ручці в мене, і коли навіть потрібно стати до дитини, то просто супер. Так, залишаємо її і наступне. Я, звичайно, що набрала багато, але я хочу ось так, особливо коли роблю уроки з моїм старшим сином. Цей процес у нас доволі такий складний, <laughs> інколи буває. Тому я вішаю маркерочок, ось таку, такий маркерочок, простенька це лампочка. Мені здається, що о, хтось мені дарував з дівчат, не пам'ятаю хто. І я буду просто в'язати лицеву гладь донизу, тут не буде ніяких візерунків, нічого не буде, тому цей такий процес буде відпочивальний. І надіюся, що трішечки за цей тиждень, хоча б сантиметрів п'ять, я повинна просунутися в цьому процесі. Сонечко, як завжди, з'явилося в самий цікавий момент, коли я знімаю відео. Ну нічого, сонечка треба, бо Похолодало в квартирі, холодно, жахливо, я не знаю. Ну що ж, друзі, ось такі в мене плани. Якийсь прогрес в мене буде. Буду обов'язково з вами ділитися. Всім бажаю тихого, мирного дня і до зустрічі, не перемикайтеся. Друзі, сьогодні понеділок. І <clears throat> я на початку минулого тижня розпочала влог. Там <laughs> лише раз, напевно, підключалася, більше ні, не пам'ятаю, але вирішила його продовжити. І сьогодні хочу показати вам свою готову роботу. І це неймовірний. Це ось цей топ. Топ, який в'язаний з YarnArt Creative. Дуже мені сподобалось його в'язати. Його вага двісті двадцять сім грам, він вийшов неймовірно класний. Це на розмір приблизно сорок чотири сорок шість, хоча я свій п'ятдесят в нього теж всунула. <laughs> Тому я вам скажу, що це все від того, як вам подобається. Цей топ отримав дуже багато позитивних відгуків в інстаграмі. Також я в шорсах вже його показувала, як він виглядає. Дуже вам дякую за позитивну реакцію, і він мені неймовірно подобається. Тому я вирішила, цей топ в'язаний на замовлення, а я вирішила, що буде ще один топ, який я зв'яжу для себе. Тому обов'язково в наступних відео ви побачите цей топ. Звичайно, що тут візерунок вписується ідеально, тут шість рапортів, так, три наперед, три на спинку. Але я все продумала і про це я вам розкажу в відео інструкції, як в'язати цей топ, яка вийде, я думаю, що вже на наступному тижні на каналі. Тому що він, по-перше, в'яжеться дуже швидко.
Легкий візерунок, він не має нічого важкого, і є ці моменти, як його зробити ширшим, я все-все продумала. Тож, друзі, я <laughs> надіюся, що він вам також сподобався. І давайте в коментарях придумаємо йому назву, щоб коли буду випускати вже відеоінструкцію, можна було назвати якось цей топ, тому що він в мене зараз під кодовою назвою білий, але собі я планую в'язати його з кольору джинс, так, такий синій до джинсу, тому <laughs> білий вже назва топу білий не підходить. Тож давайте придумаємо назву, і е, мені здається, він вийшов неймовірно класний. Я гарно над ним попрацювала. Він однаковий, що спереду, що ззаду, це однаковісіньке все. Ну, мені дуже подобається. Надіюсь, вам також він сподобається. Ну, а я біжу працювати з іншими процесами, і ми вже підключимося в кінці цього тижня, а може і не в кінці, якщо в мене буде що вам показати. І підведемо підсумки такого двохтижного мого в'язального періоду. Тож, всім привіт! Друзі, вітаю! Сьогодні вже п'ятниця, перед Великодня п'ятниця. Я знаю, що всіх в нас багато е, якихось турбот, в мене в тому числі. В'язання ці дні було досить мало, але я в'язала і хочу завершити цей такий довгий-довгий е, влог. <laughs> Тут всяке було, але готова робота є, є мій топ, назву якому, я надіюсь, ви придумаєте. Тому давайте я покажу, на якому етапі процеси, які я брала в роботу, з якими я працювала, і ми завершимо вже цей влог. Так, хочу розпочати я з своєї кашемірової цукерочки, як я її назвала. Хочу вже її показати ось так на вішачку, бо вона вже доволі-доволі велика. Так, ось так вперед. Дивіться, я на цьому тижні, навіть не на цьому, це два тижні, так пройшло, я попрацювала доволі непогано. По попередньому підключенні, не знаю, чи вам показувала чи ні, я була тільки від'єднала рукавчики, а це, дивіться, як красиво все виходить. Просто мені дуже-дуже подобається. Я думала відзняти вам, як вона виглядає на мені, але, можливо, це і зроблю. Не знаю, подивимося. А якщо вийде, то я, звичайно, відзнімлю такий фрагментик, де покажу, як лежить ось цей <laughs> початок моєї роботи, ну, як початок вже гарне просування. Ось маркерочок. І так доволі я гарно попрацювала. Дівчата, я цю кофтинку в'яжу тоді, коли роблю з старшим сином уроки.
І фактично три рази на тиждень в нього є так, що багато уроків. Ми робимо цей процес довго. А тут чисто лицева гладь, немає ніяких ні прибавлень, нічого абсолютно, де ти можеш не дивитися і в'язати. Тому цей процес так гарно просунувся, хоч я і не спішу дуже з ним. Це, знаєте, так відпочиваючи, хоча хочу дуже побачити вже ефект після першого прання. Це ж все ж напівкашемір, він, напевно, дуже красиво розкриється і мені дуже-дуже хочеться його дов'язати. Однак це не є таким спішним і обов'язковим проектом, тому помаленьку-помаленьку в'яжу. Так, ще хочу сказати, що тут ниточка дуже класно скручена. Спиці тут в мене три двадцять п'ять, це напівкашемір, який мені подарувала Юлічка з каналу Калейдоскоп пряжі. І мені дуже хочеться зв'язати, бо дуже і колір гарний, і саме, сама ниточка дуже цікава. Наступний проект, який знаю, що одна з вас, дівчинка Віка, здається, якщо я не помиляюся, дуже чекає втілення цього кардиганчику, дуже чекає, як ж він вийде і що вийде з цього. І я, знаєте, взяла в роботу також на цьому тижні вже, мене трішечки совість замучила, що я не в'язала його. І, друзі, я, напевно, отак вам покажу. Я вже від'єднала рукавчики, вже пров'язала декілька рядів. І, напевно, що я ось на цьому етапі була. Я не, не помітила своїм маркером, не пам'ятаю. Але факт в тому, що я відв'язала вже до <laughs> підрізів. І, ви знаєте, я сьогодні приміряла, можливо, теж ставлю зйомку, як це виглядає. І мені здається, що мені рукавчик треба трішечки ширший. А можливо, і після прання він ще розійдеться, не знаю. Щось мені здається, що треба ширший. І я оце думаю, чи це просто взяти. Тут я на підрізи додавала чотири петлі. Я ще раз поміряю, буквально після цього відео. І я подумаю, чи мені треба більше робити, чи ні. Дуже мені подобається, як ліг погончик. Ну, він дуже красиво. Ось так покажу. Дуже красиво ліг. Звичайно, що воно все таке <laughs> сковойжене, некрасиве, тому що е, треба В Т О або хоча б було відпарити. І, друзі, ще хочу сказати, що ця ниточка – це бавовна з кашеміром. Тут сімдесят бавовни, тридцять кашеміру. Купляла її в пряжній лавочці. І ця ниточка дуже від, розшаровується в процесі в'язання. І від цього процес йде дуже повільно. Це раз. А по-друге, що поворотне в'язання в мене воно йде повільніше, ніж в'язання по кругу. Тому Цей кардиганчик я не можу взяти в роботу, наприклад, коли роблю уроки з сином, тому що з'являються ось такі зачепки, я не, не глянула, не всі ниточки пров'язала, і це мене, звичайно, дуже засмучує, тому я... Тому така ситуація. Прибавочки на, по планочці вже я закінчила попереду на В-подібний виріз, вже зробила одне, як це, дирочку на гудзик, ну і працюю далі з цим кардиганчиком. Цей процес в'яжеться на спицях три, а кашемірова цукерочка на три двадцять п'ять. І він все одно, ви розумієте, що це не швидкий. Ще, до речі, в мене тут три це Майфулд від Дніпро, і вони доволі важко, ну, ними в'язати, тому що вони заціпляються. Заціпляються, тут доволі гострі кінчики, зачіпляються, ще нитка така слизька, вона <laughs> по спиці дуже гарно ходить, і треба пильнувати, щоб не погубити петельки. Ось такий на такому етапі. Я рада, що я нарешті його... А, ще хотіла розказати <laughs> цікаву історію, що я коли вернулася до його в'язання, я подивилася на, вже забула, який там візерунок, так знайшла, де я його зберігала візерунок в телефоні, дивлюся і розумію, що по візерунку тут повинні бути виворотні петлі, всередині, по краях, а в мене все лицева гладь. Як так вийшло, дівчата? Я не знаю, куди я дивилась, теж без, навіть не знаю. І тому цей такий візеруночок мав красиво лягати. Він ляг, ну, мені здається, що теж непогано, але не так, як на картинці. У мене дещо інші, видозмінені. Отак виходять інші візерунки, тільки що не забравши, не добавивши виворотніх петель, в мене вийшло дещо інше. Ну, сказати, що я там сильно засмучена, ні, але, в принципі, значить буде такий візеруночок. І ще я хочу від підрізів донизу також пустити ось такий візеруночок. Мені здається, буде цікаво і не так сумно в'язати. Бо не люблю я одну лицеву гладь в'язати, воно трошечки сумно. Ну і ще в проектній сумочці в мене оселився мій гачковий процесик. Тут вже вив'язано, гачок в мене тут, здається, два з половиною. І в мене тут оселилася моя футболочка майбутня. Ось так вона виглядає. І тут, дівчата, відв'язано два моточки. Ця ниточка Yarnart Baby Cotton. Ось, згадала. І от на такому етапі, тут ще мені в'язати і в'язати, я вже не знаю, чи в мене є ниточки, я мала пошукати, але не було як ці дні, тому о, я зупинилася. Але з сьогодні, там, завтра чи вже з понеділка пошукаю і продовжу. Бо дуже мені подобається цей візерунок і, і дуже подобається, як воно лягає в полотні, дуже красиво, дуже гарно. Так вам покажу. Ну і ось так, щоб дуже гарно лягає. Це такий процес, який хочеться швидше дов'язати, тому що на дворі весна і хочеться його дуже-дуже швидко поносити. Ось такі в мене справи. Ось на такому етапі мої процесики. Я, як завжди, рада вашим коментарям, вашим вподобайкам, вашим теплим, гарним словам. Ну і, звичайно, якщо є розумна критика, я тільки за. І давайте придумаємо назву мому топові, щоб я знала, як його називати. Тож чекаю ваші коментарі. Ну, а зараз я вам бажаю тихих і веселих свят, які ось-ось наступлять. Мирних, головне, всім вам міцного здоров'я і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Пока-пока. Ну а хто не підписався, саме час це зробити.